Вітаю вас, малята! Подивіться, будь ласка, ось це дитяча книжечка. Вона нова, красива, гарна. Я вам сьогодні і розповім, як потрібно поводитися з книжкою. Хоча ви ще маленькі, але повинні знати прості правила бережливого ставлення до книжечки. Слухайте уважно та виконуйте усі ці правила. Щоб взяти книжечку та подивитися в ній малюночки, спочатку потрібно помити ручки, адже від брудних ручок забрудняться сторінки, і книжечка буде теж брудною. Кожну сторіночку книжки потрібно обережно перегортати, щоб вона не зім'ялася і не порвалася. Книжечку не можна класти на голівку, тому що можуть ламатися сторінки та обкладинка. У книжечках не можна малювати олівцями, фломастерами, не можна писати ручкою, тому що будуть розмальовані малюнки. І на наступний перегляд цієї книжечки малюнки будуть незрозумілі та нецікаві. Але є спеціальні книжечки-розмальовки, в яких можна розмальовувати зображення. Ось це і є книжки-розмальовки. Не можна дивитися книжечку, коли вживаєш їжу, тому що книжечка може забруднитися, може намочитися, і тоді важко буде роздивитися малюнок. Не можна дивитися книжечку, лежачи на ліжку чи на килимку, тому що будуть стомлюватися оченята. А щоб подивитися книжечку, потрібно її взяти, сісти за столик, покласти книжечку на стіл, а вже потім розглядати малюночки. Дітки, тепер ви будете знати, що книжечки потрібно берегти, любити, класти їх на місце, адже книжечка – це найкращий друг для діток. До побачення, малятка!